Є новий день, є я, є ви і є світло. Це вже 4 причини для радості. Тож, давайте починати. І, як завжди, ми починаємо з голови. Робимо напівоберти. Поїхали. І руки поставили на пояс. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Супер. Голова вперед і назад. Поїхали. Раз, два, три. Плечі опущені, живіт втягнутий, спина пряма. 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Поставили голову на потилицю, ой, руки на потилицю і пустили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Руки в сторону і <clears throat> нахиляємо голову теж в сторону. Кладемо на плече. Два плечі у нас опущені. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поставили руку на голову і тиснемо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поміняли. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І плавно переходимо на руки і до нашої постави. Робимо її стрункою і красивою. Поїхали. Раз, два. Просто тут ми крутимо плечі не бедрами, а плечі. Просто плечі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Добре? Руки з'єднали і переходимо з одної сторони на іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Супер. Ага. З'єднали руки і розробимо кисті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І ще 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і 10. Добре. Ах, грудна клітина. Поїхали.
Руки перед собою, вверх, роз'єднали, тут з'єднали і в замочку потягнули себе вверх. Угу. Ще раз вперед, потягнулися, вверх, роз'єднали і витягнулись в потолок. Ага, в стелю. Вперед, вверх, в сторону і потягнулись. Два. Вперед, вверх, в сторону і вниз. Руки головою потягнулися. Ще раз. Вперед, вверх, в сторону і потягнулися. І ще три рази. Вперед, вверх, в сторону і потягнулися. Коліна в нас прямі. Два. В сторону і потягнулися. І останній. Вперед. Коліна витягнуті, спина пряма, живіт втягнутий. І потягнулися. Добре. Покрутили тазом. Кругові оберти. Раз, два, три. Це ми робимо для того, щоб у нас була походка від бедра. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і 10. Добре. Поїхали. Скользимо по нозі і з рукою на сторону. І раз, і два. Старайтеся в сторону виходити не вперед, корпус розвертати, а в сторону. Два. Коліна витягнуті. Три. Хорошо. Чотири. І п'ять. І шість. І сім. Робимо теж тонку талію. 8. І 9. І 10. Молодці. Перейшли на ноги. Розробимо коліна. У нас все тут прямо, лопатки з'єднані, плечі опущені, а руки на поясі, живіт втягнутий, спина пряма. Піднімаємо ногу і просто нею мотиляємо в одну і другу сторону. Ну, крутимо, мотиляємо, так сказала. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще класно це вправа на баланс, чи ви стоїте взагалі. Якщо не можете стояти на одній нозі, станьте біля чогось і притримуйте себе. І 10. Поміняли ногу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. В іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Добре. Ножки поставили ширше і носочки розвернули в сторону. Руки поставили на пояс і будемо просто розробляти голеностоп і підніматися на носочки, старатися їх витягнути чим краще. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість. Така собі проста вправа. І сім, і вісім, і дев'ять, і 10. Добре. Тепер попрошу пані та панове, якщо тут є панове, а будемо зараз присідати трошки. Руки перед собою поставили, піднімаємо ногу вверх через сторону, робимо крок і присіли. І два. Спина пряма. І три. Живіт втягнутий. Плечі опущені. 4, 5, 6. Старайтеся сісти чим нижче. 7. І 8. І 9. І 10. Поміняли. Поїхали. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім.
8 і 9. І останній 10. Супер, що там у нас по годинам? Отлично, ми встигаємо. Знову ноги поставили широко і трошечки потягнулися. На одну зробимо таку повільну мельницю. Потягнулися, потягнулися, розвернули себе, постаралися подивитися на руку. Кому є наскільки дозволяє розтяжка. 4, 5, 6, коліна прямі. Спина теж. 7, 8, 9 і 10. Добре, чуть-чуть з'єднали ноги, але не зовсім. І дивіться, що ми робимо. Будемо присідати з руками. Присіли вниз, торкнулися полу. Спина пряма, живіт тягнуться і плечі опущені. Встали, руки підняли і нахилились в одну сторону. Знову опустилися, руки підняли, коліна витягнули, натягнули. 2. І вверх, нахилились. 3. Опустили, присіли, стараємося, щоб коліна не виходили за носочки. І 4. Нахиляємося акуратно, щоб вами не кидало, не носило, щоб ви ще не впали. Бо нам цього не треба. Опустили. Піднялись. 6. Не забуваємо живіт тягнути. Спинка пряма. Корона на місці. І, не знаю, це 6 чи 7, але мені ця вправа дуже подобається. То зробимо ще 4 рази. Окей. Скажете мені, напишете, як вам ця і решта вправ. Угу. Опустились, піднялись, красиво, нахилились. Тут ми задіємо все тіло.
І останній. Опустились. Піднялись, нахилились, прийшли в позицію. Ноги з'єднали. Угу. Опустилися, ще трішки попружинили. Коліна тут витягнуті. З'єднуємо ножки потихеньку. Обнімаємо ножки. Хто скільки може. І виходимо по хребту наверх. Через присідання вдихнули і видихнули. Вдихнули і видихнули. Вдихнули і видихнули. Фух, все, ми справились. Похлопаємо собі, мені за що ми так сильно потрудилися зранку, зайняли 10 хвилин на те, щоб наше тіло було здорове, красиве, молоде, <clears throat> повне сил та енергії. У нас закінчується челендж на каналі Герой і починається наступний. Наступний, який я скажу потім, але ми не закінчуємо на одній зарядці, ми продовжуємо далі. Продовжуємо далі робитися гарними, щасливими та красивими. Я з вами на сьогодні прощаюся. Бажаю вам класного дня, тихого, спокійного, драйвового. Цілую вас, люблю, обіймаю. Ваша Юля і з Богом. Пока-пока.